В Німеччині, до речі, в Німеччині жити без машини – це просто нереально. Ну, це реально, але це дуже-дуже незручно. Тому що ми живемо в маленькому місті, яке знаходиться в 30, здається, кілометрів від Нюрнберга. Нюрнберг трошки побільше, набагато побільше. І <clears throat> в нашому місті Херсбрук є, в принципі, все, що потрібно для життя. Але якщо ви живете в маленькому місті або в селі, наприклад, в мене знайомі, вони також з України приїхали, як і ми, біженцями, їх поселили в Райхеншванд. Це таке дуже маленьке поселення, в якому є лише пекарня, здається, можна хліб купити, і є м'ясна лавка. І все. І от на питання, як робити закупки продуктів, відповідають, що треба їхати в найближче місто, тобто наш Херсбрук. Але без машини, ну, скільки ви можете накупити продуктів, якщо ви везете все на поїзді додому без машини? Ну так, не дуже багато, мені здається. Навколо нас дуже багато є таких сіл, в яких немає супермаркетів взагалі, є такі маленькі тільки лавочки, в яких, ну, не все можна купити, дещо основне можна купити. А на закупки їздять у сусідні міста. Насправді, хоч ти і живеш в маленькому місті, але ти живеш, як вони кажуть, land, да? Тобто земля. Тому що все одно, як би ти не жив, ніхто тут не живе так ізольовано в одному місті. Наприклад, Херсбрук. В Херсбруці є своя рада, в якій вирішується, ну, більшість, скажімо так, адміністративних та інших паперових <laughs> з паперами та документами справ. Але якщо потрібні більш якісь важливі справи, вже треба їхати в регіональний центр, це Лауф. Їхати тут, звичайно, близько. Наприклад, усі, хто потрапив на інтеграційні курси з міста Херсбрук, також їздять на навчання в Лауф. Також усі папери з приводу біженців, з приводу, я не знаю, з приводу фінансових допомог та й з багатьох інших питань, вони всі вирішуються в Лауфі.
Щоб перейти вулицю, ми нажимаємо сигнал і погнали.
Так само і, наприклад, з лікарями. Тому що, звичайно, є і в Херсбруці, як це, сімейний лікар, Allgemeinpraxis, сімейний лікар, і він є, звичайно, в Херсбруці, їх дуже багато. І ти, до речі, не можеш піти до будь-якого, якого тобі заманеться. Ти маєш іти у ту поліклініку, ну я не знаю, як вона, чи поліклініка, вона називається, це такі приватні медичні кабінети, ти, який знаходиться найближче до тебе. Бо ти кажеш адресу, і вони вирішують, чи близько вони знаходяться, чи ні. Коли ми приїхали з дорослою клінікою, з дорослим лікарем, виявилось все не дуже просто, тому що коли я подзвонила, вони мені сказали, ми більше не приймаємо пацієнтів. Тобто в них є якась квота, скільки пацієнтів вони можуть прийняти. І вони сказали, в нас вже вільних місць немає. Я кажу, а ну, що мені робити? <laughs> Коротше, я знайшла лише одну клініку, яка мене прийняла як нового пацієнта. В Херсбруці я не дуже ними задоволена, але ну, за відсутністю вибору доводиться мати, що маю. Але якось у мене була невеличка травма ноги, коли я бігала, і я прийшла, вони сказали, мені треба до ортопеда. Так от, направлення до ортопеда, це вже вузькоспеціалізований спеціаліст, лікар, воно було також в Лауфі. Ось так, треба звертатися за адресою, але майже більшість вузьконаправлених спеціалістів приймають в більшому місті. Лауф – це трошки більше місце. Воно таке, у нас така градація. Є маленькі села, потім трошки побільше йде Херсбрук, в якому ми живемо, ще побільше йде Лауф, в якому всі місцеві документи та питання вирішуються. І вже основна столиця, як це регіональний центр, Нюрнберг. І всі ми відносимося до так називаємого Нюрнбергерланд. І висновок звідси то, що в маленькому місті без машини жити не можна.
До речі, в Німеччині є так називаема тиха година. З 12 до 13 години вважається, що усім людям потрібен сон.
З 12 до 13:00 заборонено шуміти. Це, звичайно, не означає, що ви маєте сидіти вдома і не видавати жодного звуку, але це означає, що будь-які гучні роботи, як то покосити газон чи, я не знаю, щось спиляти, такі роботи з 12 до 13 години заборонено проводити. Це тиха година, коли люди відпочивають і сплять. Хоча, якщо чесно, самі німці не дуже сильно і дотримуються такого правила.
Але чого вони дотримуються, так це іншого правила. В неділю також день тиші. В неділю заборонено робити якісь гучні ремонтні та інші роботи, тому в неділю бажано не дуже шуміти. І, до речі, вечірки в неділю до пізньої години теж не можна проводити. Та й в інший день, чесно кажучи, до пізньої години не можна проводити. Здається, обмеження до 10 години вечора, коли можна проводити вечірки. І, можливо, тоді німці не викличуть поліцію, хоча не факт.
В Німеччині, якщо ти пропустив кудись поворот, то щоб розвернутися, можна їхати дуже довго, особливо на автобанах. Тому там з виїздами і правильними поворотами це дуже, <laughs> ну, це може і не строго, але я ж кажу, пропустив поворот, десь плюс 30 хвилин тобі забезпечено. Також, наприклад, німці дуже полюбляють відпочинок за межами міста. Ну, на природі, прогулянки в лісі. А ми тут живемо, наш Херсбрук, він оточений лісом, горами. І для німців це дуже популярна тема відпочивати. Кожні вихідні вони Wanderung, вони роблять Wanderung, вони просто одягають, <laughs> вони в нас називались гірськолижні, мені здається, чоботи. Ну да, це, мабуть, такі туристичні трекінгові черевики. І шурують в гори, в ліс відпочивати. Якщо з дитиною хочеш поїхати в якийсь розважальний центр, то вони також є, але вони усі знаходяться досить у віддалених містах. Наприклад, в нашому місті Херсбрук є дуже великий басейнний комплекс, я так думаю, він називається Терми. І в нього дуже часто приїжджають люди з усіх поселень, які є навколо. Також, коли ми були на фестивалі Фашинг, тут залишу підказку на шортс, які я звідти знімала. От, я тоді була дуже вражена, скільки людей прийшло в Херсбрук на цей фестиваль. Ну, на цей, це не фестиваль, це карнавал. От, а потім мені Флоріан, це той друг, з яким ми були на цьому карнавалі, він, до речі, теж не з Херсбруку, а з іншого поселення, і він мені пояснив, що для Херсбрука, для цих місць це дуже Звична тема, що всі, хто живе в найближчих селах, вони їздять на різні заходи у найближчі великі міста. Хоча для мене Херсбург – це маленьке місто, але привіт, я ж із Києва. <laughs> Для мене навіть Нюрнберг досить маленьке місто, але воно таке, ну, спокійне. Херсбург дуже спокійне місто. А Нюрнберг все ж таки більш активний, але, ну, це не Київ. <laughs> Цікаве правило, що всі мешканці приватних будинків, а це вважається, хоч у нас там і 3 квартири, але це вважається приватний будинок. По черзі є графік чергувань, наприклад, в нашому будинку 3 квартири, і коли ти черговий, ти маєш до 7 чи 8 години ранку, точно не пам'ятаю, зробити дорожку, яка буде без снігу та не слизькою. Для цього використовують як щебінь, так і пісок. І також вони мають робити одну дорожку, вузеньку дорожку до вхідних дверей будинку. Це робиться для кур'єрів, які працюють, приносячи ваші посилки, щоб вони могли дістатися безперешкодно до вхідних дверей. Якщо ви були на чергуванні і не почистили дорожку, і хтось ішов, підсковзнувся, я не знаю, впав, зламав собі ногу, то відповідальні за це будете саме ви. Відповідальність настає залежно від ситуації. Якщо, наприклад, людина підскользнулася, впала, зламала собі ногу, потрапила в лікарню чи ще щось там сталося, і вона потрапила в лікарню, то за лікування буде платити той, хто був на чергуванні і хто несе відповідальність. Цей графік чергування – це не просто домовленість між сусідами, але це і ще юридична відповідальність у разі настання якихось непередбачених ситуацій, поганих ситуацій.
Сьогодні в нашому районі вивозять сміття. Ось так виставляються баки, і один раз десь на 2 тижні проїжджає машина, яка збирає баки. А якщо ти забув простежити за календарем і не виставив свій бак, наприклад, якось я, то твоє сміття не вивозять і ти будеш чекати ще 2 тижні. До речі, баки ці теж не просто так купив та виставив. Кожен бак має номер. Цей номер – це твій номер договору з цією компанією, яка вивозить сміття. І якщо стоїть якийсь бак без номеру, то його ніхто не вивезе. В компанії є всі дані з приводу того, в якому будинку скільки мешканців проживає, стільки баків вони і збирають. Щоб отримати цей бак з номером від компанії, треба
Заключити з ними договір на обслуговування.
Сортування відходів в Німеччині – це не лише відокремлення біологічного сміття, яке ми складаємо в чорні або коричневі баки. До речі, складати їх потрібно не в прості мішки для сміття, а в ті, які біорозкладаються, біологічні. А ще це відокремлення паперу та картону, який складається в зелені баки. А ще пластик сортується і складається в жовті пакети, так називаємо gelber Sack.
А пластикові пляшки ми не викидаємо, тому що більшість пластикових пляшок має так називаємий Pfand або Einwegpfand. Тобто це плата за бутилку, їх можна здати в контейнер і отримати купон на знижку в магазині. Наприклад, зараз я знаходжусь в Реве і буду здавати пляшки. Diese Marke wird nicht, aber es hat Pfand. Oh, ja. Також можна здавати пляшки з-під пива. Окей. Отримуємо чек Pfandbon. І ось цей чек ми показуємо на касі і нам роблять знижку.
А от пляшки від вина треба здавати в ось такі великі баки. Причому скло потрібно також сортувати за кольором скла. Біле скло, зелене скло та коричневе скло. В мене є біле та зелене. Ну а залізні баки з-під консерв, якщо ти їх забув здати на виготовлення окопних свічок для ЗСУ, то можна здати ось в такий контейнер, який називається Dosen. Консервна банка Dosen. А ще є ось такі баки для прийому старого одягу та взуття. Ну, а якщо ви хочете здати на переробку якусь стару техніку, або, наприклад, я здавала старий акумулятор від автомобіля. Автомобіль був куплений в Україні, тому просто привезти в, як це називається, автодім, де ти купляв машину. Зазвичай такі речі здаються до автозаводу. Я <laughs> зараз перепрошую, не пам'ятаю, як це правильно називається. До автомобільного заводу, де ти купляв машину, і там вони приймають на вторпереробку такі запчастини. Оскільки моя машина була куплена і привезена з України,
То я не могла поїхати на завод і здати їм акумулятор. Для цього, для прийому усієї старої техніки є окрема компанія. Це та компанія, яка займається очищенням вулиць, Карай називається, вона знаходиться, у нас в Херсбруці. Тобто ти приїжджаєш і просиш їх прийняти твою стару техніку на переробку. До речі, зараз не знаю, чи платно це, чи безкоштовно. Для українки, яка не знала, куди дітися з автомобільним акумулятором, який вже не працював, в мене його прийняли безкоштовно. Але я не впевнена, що це завжди безкоштовно.
В Німеччині, до речі, можна випити дві пляшки пива і сідати за кермо. Так мені сказали. А оскільки я інколи люблю пити не пиво, а як воно називається? Радлер. Радлер – це щось по типу нашого бірмікс, тільки не такий хімічний. От, то зі сміхом офіціанти кажуть, ах, якщо радлер, то можна і 4. Сміх сміхом, а багато німців саме так і роблять. Вони можуть дозволити собі випити пляшечку пива і сісти за кермо. А деякі навіть і не пляшечку пива, а трошки більше. Я зараз по цифрам точно не підкажу, але там є якась кількість проміле, яка дозволена. І, як мені пояснили, це або бокал вина, або пляшка пива. Ми з однією людиною якось їздили в Нюрнберг, і він собі замовляв коктейль. Як він там називається? Апероль. Апероль шприц. Я дуже здивувалась, кажу, ти ж за кермом. Та й нічого, один бокал можна. Тобто можна випити один коктейль. Апероль шприц. Ну, це так трошки мене здивувало. Знаю точно, що можна випити одну пляшку пива або один бокал вина і потім сідати за кермо. Сама так не робила. <laughs> Жартую, один радлер, здається, я пила. І потім сідала за кермо. Але радлер — це реально більш схоже на лимонад. Пива там навіть не відчувається. Там дуже низький відсоток алкоголю. В Німеччині, ну, я кажу, розповідаю саме за цю землю в Баварії, тут дуже багато озер. І влітку, я так розумію, мені так розповідали, молодь, а сідати за кермо можна з 18, здається, років, молодь собі дозволяла пляшечку пивка, потім сідала за кермо, потім їхали на озера,
Гуляти, відпочивати, купатися. І, ну, самі розумієте, наслідки були, як завжди, печальними. Тому зараз у всіх школах є обов'язкове навчання плаванню. І діти здають плавання в школі, це обов'язковий предмет. Це, до речі, дуже прикольне правило, і я дуже чекаю, коли в нас почнеться плавання, і малий буде вчитися плавати в басейні.
В Німеччині, до речі, немає номерів квартир. Усі квартири підписані прізвищами. На в'їзді в будинок або на вході в будинок, і неважливо, це приватний будинок чи будинок з квартирами, стоїть поштова скриня з усіма прізвищами мешканців, які проживають в цьому будинку. Ми живемо на першому поверсі, це наше прізвище, потім другий і третій поверх. Кур'єр кладе посилку, а ну подивися, сину, чи є в нас посилочка?
Нема.
Немає. І кладе посилочку і натискає на дзвіночок. Номерів квартир також немає і на вході. Просто поверхи, кожен поверх позначений прізвищем людини, яка живе в тій чи іншій квартирі. А ось так у Німеччині доставляють посилки. Приїжджає машина і залишає пакунок на подвір'ї, на вході. Просто навіть не дзвонять в двері до власника, до адресата. Просто залишили, сфотографували, що пакунок коробка на подвір'ї, завантажили цю фотографію у додаток і відмітили, що посилка доставлена. Вони дзвонять лише тоді, коли посилки з післяплатою, то тоді вони телефонують, але тоді вони дзвонять у двері і чекають, коли ти вийдеш. Якщо тебе вдома немає, то вони вкидають у поштову скриньку повідомлення, що ти маєш прийти і отримати свою посилочку у відділенні, оплативши її, звичайно. Меню прийшов пакуночок. Величенький. <laughs> В цей момент у мене виключився мікрофон, тому на відео нічого не чутно, але я вам розкажу, про що я тут розповідаю. І, до речі, можна не хвилюватися за свої посилки. Усім завжди доставляють посилки ось так, вони чекають на ганку своїх власників, ніхто її не забере, не вкраде, тут такого не практикують. Тому навіть якщо посилки досить дорогі, я ніколи не хвилююся про те, що вона кудись зникне. Дуже часто, однак, мої сусіди, та і я вже також, коли бачать посилки на подвір'ї, вони читають, чия вона, і якщо вони розуміють, що це не їхня, а їхнього сусіда, дуже часто вони кладуть або на сходи біля цієї квартири, цієї людини, або під дверима.
Ну, принаймні, в нашому будинку в нас лише 3 родини, і ми один одного всі знаємо, тому ми так робимо.
Дякую, що дивитесь мій канал. Якщо вам подобається його формат і ви хочете підтримати його у своєму розвитку, ви можете зробити це на сайті Patreon. Вартістю однієї чашки кави для вас це небагато, а для мого каналу це дуже важлива і суттєва підтримка. Дякую, що подивилися. Не забувайте поставити лайк, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Якщо вас цікавить життя в Німеччині або німецька мова, то я готую для вас ще більше цікавих відео, сюжетів. І напишіть, будь ласка, в коментарях, що вам цікаво, про що б ви хотіли подивитися ще. До наступних зустрічей. Пока! Так, світиться. Поїхали за Тимуром. А я трошки дещо розкажу, тільки мені потрібні мої окуляри. Зараз, секунду. В Німеччині, до речі, не... Мені навіть руки. Ще один цікавий факт. Факт. Так довго я протягнула. Що я ще хотіла сказати? В Німеччині із... Блін.